FirstSolars. Він аналогічний як ChargeSpot, е, тільки працювати потрібно на електростанціях. Тобто цей сайт є з інвестиціями. Сайт новий, тому дивися це відео, маленька інструкція в цьому відео і огляд про сайт. При цьому не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, посилання на телеграм і на сам сайт в описі під відео. Ну що ж, ми поїхали. І так, ми знаходимося на самому проєкті, називається він FirstSolars. Як тут працювати, маленька інструкція, маленький огляд на сайт, тому дивися відео. І так, після того, як ми зареєструвалися, скачали додаток на самому сайті, заходимо по наших даних, які ми вказували при реєстрації. Ось наш буде такий профіль. Далі. Після того, як ви зареєструвалися на цьому сайті, прив'язуємо банківську карточку, на якій будемо отримати вивід. Далі заходимо. Тут ось сума поповнення, мінімальна сума поповнення становить всього-навсього двісті гривень. Такий самий вивід, мінімальний двісті гривень. Далі. Система також є тут. У мене ось сто вісімдесят чотири користувачі. Е, як тут працювати, зараз я покажу. Так, після того, як ми зареєструвалися, є в нас депозит двісті гривень. Е, треба купляти електростанції. Тобто одне обмеження на двісті гривень на сім днів. Тобто ми отримуємо кожен день вісім п'ятдесят сім. Після закінчення роботи електростанції е, нам повертається двісті гривень, які ми інвестували, і шістдесят гривень заробітку. На двісті гривень є одне обмеження, тобто один раз можна купити. Далі йде п'ятсот гривень мінімальний, вже три обмеження, тобто три рази можна інвестувати на п'ятсот гривень. сім днів також, дохід сто сімдесят п'ять гривень, двадцять п'ять гривень в день. Є на сім днів е, далі на півтори тисячі шістсот дохід, далі є е, дохід е, дві тисячі двісті п'ятдесят, е, кожен день триста двадцять одна гривня приходить, сума інвестицій п'ять тисяч. Є на десять тисяч, також на сім днів, тут більше вже обмежень, на тридцять, на п'ятдесят і на сто тисяч. Далі, проходимо далі. Вам щось не зрозуміло, заходимо ось тут зверху є сервіс, довідка і запрошення. Тобто ось запрошення, наше реферальне посилання, наш реферальний код. Це запрошення. В довідку тут все розказується про е, наш, е, про цей е, сайт. Реферальна система десять відсотків від першої лінії, п'ять відсотків від другої лінії і три відсотки від третьої лінії учасників. Також е, є, е, в принципі, ну, більше бонусів таких немає. Йдемо далі.
Є ось сервіс. Сервіс, тут є WhatsApp підтримка і Telegram підтримка. З дев'ятої до сімнадцятої вивід працює, з дев'ятої до двадцятої працює техпідтримка. Ось такий маленький сайт. Сайт я пробував виводити, запис вилучення. Ну, правда, з третього разу прийшло мені на баланс з цього сайту кошти. І це дуже так сильно насторожує. Тому ось такий маленький огляд сайту. Підтримуй лайком це відео. Якщо буде цікаво, покажу, як поповнити цей сайт. Далі не забудь підписатись на мій телеграм-канал. Там є посилання на телеграм робочу групу цього сайту. І, звичайно, що не забудь підписатися на мій YouTube канал. Тобі не важко, мені приємно. Дякую за перегляд. З вами був Максом. До скорої зустрічі на цьому каналі.